Сенсаційні дебати, яких чекали у всьому світі, вперше у словесному двобої зустрілись Камала Гарріс і Дональд Трамп. Попередні баталії буквально виштовхнули з президентської гонки Джо Байдена. Чи змінить політичний розклад США теперішня теледуель? Ми розібрали ключові заяви кандидатів, тож не пропустіть. Отже, зовнішня політика, хто на кого зробить ставку, і яким буде пул друзів нового господаря Білого Дому Світові лідери сміються над Трампом. Деякі лідери кажуть, що ви це ганьба, і потім, коли ви говорите таке на президентських дебатах, заперечуєте те, скільки судових справ програли, тому що ви справді програли ці вибори, це переконує когось, що можливо цей кандидат, який праворуч від мене, в нього. Його немає можливості здібності приймати факти. і Я думаю, що це викликає занепокоєння Віктор most... про лідерів. Віктор Орбан, один з найповажніших людей у світі. Прем'єр-міністр Угорщини каже, чому зараз вибухає світ. Весь світ каже, тому що треба повернути Трампа як президента. Китай боявся нас. Я не хочу використовувати це слово, але це цитата від нього. Північна Корея його боялась. Китай його боявся. Він каже, Росія його боялась. Віктор Орбан сказав, що найбільшу повагу, найбільший страх викликає Трамп. В нас не було проблем, коли Трамп був президентом. Але найбільш запеклою в дискусії політиків стала тема війни в Україні. Трамп звинуватив адміністрацію Байдена і Гаріс у тому, що вони спочатку допустили війну, а тепер доводять ситуацію до загострення. Гаріс відповіла тільки завдяки їхнім діям вдалося зламати плани Путіна. Якщо б я був президентом, цього би не почалось. Якби я був президентом, Росія б ніколи ніколи. Я добре знаю Путіна, він ніколи б не зайшов до України, не вбив би мільйони людей. Це абсолютно неправда. Дуже добре відомо, що він хоче бути диктатором з першого дня відповідно до того, що він сам сказав. Як і досить відомо, те, що він казав про Путіна, що Путін може робити все, що хоче по відношенню до країни, тому що коли Росія вторглась на територію України, це було абсолютно чудове рішення. Трамп був президентом, Путін в Києві зараз. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін зараз сидів би в Києві, поглядаючи на решту Європи, починаючи з Польщі, все, що ми зробили, ми допомогли президенту Зеленському та його народові продовжувати давати відсіч російським військам. Якщо цього не буде, то Путін буде рухатися далі в Європі. Він тоді буде на території Польщі. Я це чула в Пенсильванії. Як швидко ви будете здавати цю країну, якщо ви знаєте, що ви можете так би мовити на обід з'їсти цю країну? Путін сидів би у Москві. Він би не втратив 300 тисяч чоловіків і жінок, а сидів би в Москві набагато щасливішим ніж зараз. Але зрештою у нього є те, чого немає в інших. У нього є ядерна зброя, і ніхто про це не говорить. І можливо, він її використає. Але щоб ви зрозуміли, вони послали Камалу на мирні переговори ще до початку війни. Через три дні Путін вторгся, бо все, що вона говорила, було слабким і дурним. Вона була посланцем. Її посланцем. Слави на переговори з Зеленським і Путіним. А через три дні почалася війна. Такий от у неї талант. На мій погляд, вона гірша за Байдена. Вона жахлива переговірниця met with him over Зеленський times. коли я їздила на зустріч із Зеленським, а я зустрічалася з ним уже п'ять разів. Це було про те, що Америка має бути лідером, яка дотримується міжнародних правил, лідером, який виявляє силу, розуміючи, що альянси в усьому світі залежать від нашої здатності піклуватися про друзів, а не віддавати перевагу нашим ворогам. Червоною ниткою крізь дебати пройшла теза Трампа про ризики втягнення країну третю світову. Усе знову таки через призму подій в Україні. Чи хочете ви, щоб Україна виграла цю війну я хочу, щоб війна закінчилася. Я хочу врятувати життя. Людей вбивають мільйонами. Це значно гірше ніж ті цифри, які вони вам показують. Ми витратили 250 мільярдів чи більше, тому що Байден і ви не мали сміливості сказати Європі, як я сказав НАТО. Або ви платите, або ми не будемо вас захищати. Я Дуже добре знаю зеленського. Я дуже добре знаю Путіна. У мене хороші відносини. Оси не з ними, і вони мене поважають. Я вирішу це ще до того, як стану президентом. Якщо переможу, я зупиню цю війну. І що я зроблю? Я поговорю з одним, поговорю з іншим. Я зберу їх докупи. Цієї війни ніколи б не сталося. Байден не мав уявлення, як це зупинити, і тепер загинули мільйони людей і стає тільки гірше. Це може призвести до третьої світової. А ми навіть не знаємо, де наш президент. Вони викинули його з кампанії, наче пса. Ми навіть не знаємо, чи досі він президент. Ви на переговорах зі мною, а не з президентом Байденом. Я хочу сказати, він просто здасть Україну на протязі 24 годин після того, як його оберуть. А я зовсім інша людина. Я бачилася із Зеленським за кілька днів до вторгнення Росії. Я поділилася з ним даними американської розвідки про те, як він міг захиститися. За кілька днів по тому я вирушила на східний фланг НАТО до Польщі та Румунії. Ми об'єднали 50 країн. Щоб підтримати Україну в її праведній боротьбі за незалежність і завдяки нашій підтримці, завдяки ППО боєприпасам, артилерії Джевелінам Абрамсам, які ми надали, Україна має шанс стати незалежною і вільною країною. Під час виступів і республіканець Трамп, і демократка Гарріс демонструють зневагу один до одного, кривляються та посміхаються. Мовляв, боже, що він несе? Трамп помітно нервує. Гарріс веде себе більш зважено. І, зрештою, попри те, що у рейтингах кандидати йдуть ніздря до ніздрі. Для неї цей двобій стає більш успішним ніж для Трампа. Експрес-опитування CNN каже: 63% респондентів віддають перемогу віце-президентці, і лише 37% – 45-му президенту. Але чи ж факти тижня?